Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Слідуючи за бажанням серця, легко збитися з Божого шляху. Сьогодні вранці ми з Крісті читали послання Юди, і я здивувався, наскільки воно перекликається з тим, що я писав вам учора. Але у посланні апостола закладено кілька чудових практичних порад, що допоможуть правильно вибудовувати стосунки. Напередодні кінця світу з'являться люди, які насміхатимуться з Бога та потуратимуть своїм безбожним бажанням. Це ті, хто сіють розбрат. Вони керуються земними бажаннями, бо в них нема Духа Святого. Ви ж, любі друзі, мусите зміцнювати дух одне одного у своїй найсвятішій вірі. Моліться зі Святим Духом. Бережіть себе у Божій любові, очікуючи милосердя Господа нашого Ісуса Христа, що веде до вічного життя. Юди один, вісімнадцять, двадцять один. Сьогодні розділення можна побачити усюди, у всіх сферах. Розділення є не лише між народами, а й між християнськими церквами. І більше того, розділення присутнє в сім'ях, між батьками та дітьми. Здається, зруйновані стосунки сьогодні є нормою. З якоїсь причини любов до ближнього в наші дні стала просто мрією. Чому ж ми не можемо виконувати цей наказ Господній? Мені здається, Юда наводить дуже вагомий аргумент. Вони керуються земними бажаннями, бо нема в них Духа Святого. Якщо ви будете слідувати за природними бажаннями серця, то зіб'єтеся зі шляху, і ваша історія буде усіяна зруйнованими стосунками. Моя молитва сьогодні. Господи, дозволь мені йти за Тобою. Господи, я хочу бути сповненим Твоїм Святим Духом. Господи, дозволь мені незмінно будувати своє життя на цій підставі. Свята віра в Тебе та постійна молитва в Дусі. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер. Стів Вебер International, Jesus крапка нет. Усі права захищено.